Інтернет-мережею.
Головний редактор Сергій Оленський називає себе наймолодшим працівником редакції серед колективу, котрий уже роками працює у газеті. Його трудовий стаж у «Перемозі» – чотири місяці. Новий редактор новою бачить і саму газету. Говорить, зміни необхідні виданню, аби не зникнути із простору засобів масової інформації.
Плануємо змінити трішки імідж її, зробити її більш цікавішою. Однак це зараз у нас в стадії тільки, скажімо так, роздумів і планів, оскільки я по рахунку двадцять перший уже редактор цієї газети «Перемога», і в мене є свої бачення деякі для того, щоб покращити її стиль, її оформлення.
На ювілей газети заступник голови обласної ради Михайло Чигир вітав колектив не лише як представник влади. Посадовець зізнається, він перш за все активний читач «Перемоги».
Я приїхав сюди в першу чергу як читач і передплатник більш як з десятирічним стажем. Я приїхав сюди в особі як людина, про яку газета писала не один раз. Це славний шлях відзеркалення подій життя, в першу чергу Попільнянщини, тих людей, які жили, працювали і нині працюють на цій прекрасній землі.
На палітрі привітань знайшлося місце і для критичних зауважень. Колишній редактор «Перемоги», а нині пенсіонер Юрій Тимченко побажав журналістам підточити пера, адже на сторінках газети не вистачає конструктивної критики.
На мій погляд, значить, багато чого не допрацьовується. Особливо, значить, зникла ділова критика в газеті, така позитивна критика, конструктивна, як називають її. На, ну, мало уваги діляється історії і так далі, і так далі, і так далі.
Але попри критичні зауваження, Попільнянська «Перемога» є чи не єдиним інформаційним джерелом для жителів району, і тому редакція газети упевнена, святкуватимуть ще не один ювілей.